Не все, що хочеться записати у план дій, можливо здійснити. Особливо тоді, коли бажання не співпадають з можливостями. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі сімнадцяте вересня, вівторок, і у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Отже, давайте будемо думати, спробуємо подумати, що ж все-таки є такий за план перемоги Володимира Зеленського, про який він достатньо вже довго говорить. Він сказав вчора ввечері, що цей план готовий на понад дев'яносто відсотків, що там були залучені кращі фахівці. Ну і сьогодні я зустрів, що про цей план також, посилаючись на слова Володимира Зеленського, згадало Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. І там, зокрема, вони і пишуть, що він складається з чотирьох частин: це військова, політична, дипломатична, економічна. Ну і от найближчим часом має представити нашим союзникам. Ну, ми пам'ятаємо, він говорив про те, що він хоче представити його Байдену, чинному президенту США, коли поїде на Генеральну асамблею ООН в Нью-Йорку, а також кандидатам у президенти США, чинній віце-президентці Камалі Гарріс та колишньому президенту США Дональду Трампу. І я хочу просто всім нагадати, що був період, коли дуже багато було розмов про формулу миру, пам'ятаєте всі, так? От там навіть був проведений цей захід, його в Україні називали Саміт миру, офіційно називався в Швейцарії, я постійно це повторюю. Конференція високого рівня щодо миру в Україні, яка пройшла п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, так, цього літа. Там насправді, ну, тільки три пункти з десяти розглядались, які за великим рахунком не мали, ну, жодного відношення до миру. Тож тепер цікаво, чи має оцей план перемоги відношення, стосунок до перемоги. Бо, на жаль, от, ну, якісь там зрозумілі, чіткі меседжі, чіткі якісь формулювання, що там може передбачати цей план, ну, українське суспільство не знає. Про це знають спочатку наші союзники, це пояснюється тим, що там треба, щоб вони от подивилися необхідні для цього засоби, щоб йти там крок за кроком, як сказав Володимир Зеленський, щоб прийти так до перемоги, щоб Україна перемогла. І знову ж, давайте тоді спробуємо подивитися, якщо чотири частини військово-політична, дипломатична, економічна, давайте ми з вами подумаємо, програма ж «Вівторок подумай разів сорок», що ж там перед, може передбачати? Так? Ну, військова частина. Ну, я так розумію, що мова може йти про необхідну кількість зброї, ну і, зокрема, ті ж дозволи завдавати ударів, так, вглиб території Росії зброю. Тобто, щоб не було жодних обмежень. Напевне, там має десь щось таке бути, але, з другої сторони, для того, щоб це таке було, ну, має бути вже чіткий військовий план, в який спосіб досягати успіхів на війні. А цей план, як на мене, він не може бути публічним. Тобто про нього не можна говорити публічно, його не можна, з моєї точки зору, ну, представляти Дональду Трампу, для прикладу, там, чи іншим нашим, скажімо так, партнерам, умовним партнерам. Бо якщо це мова йде, буде йти про Євросоюз, то ми знаємо, що в Євросоюзі там є країни і керівники урядів, що Словаччини, що Угорщини, які, ну, не хочуть, щоб Україна перемагала. Тобто в цій ситуації, я думаю, що і всередині Сполучених Штатів Америки, і в адміністрації можливій Дональда Трампа також нема людей, які хочуть, щоб Україна перемогла. І ми, ну, недавно почули план Трампа від кандидата в віце-президента Венса, ну, який фактично передбачає там замороження, демілітаризація окупованої Росією зони і так далі. Тобто, ну, фактично, ситуація не враховує за великим рахунком національних інтересів України. Тобто військовий, військова частина, вона, як на мене, ну, не може бути публічна, може бути тільки таємною. Її можуть розробляти тільки військові, ну точно не в Офісі президента. Бо якщо це не так, то нічого з того доброго, на жаль, не може вийти. Політично. Політична складова – це цікава, насправді, частина, що мається на увазі. Чи це політичне, що стосується всередині України, всередині України будуть якісь проведені політичні реформи, чи та така перестановка е, кадрів всередині владної команди, це вже вважається якимись політичними діями. Якщо це так, ну це насправді, ну, навряд чи відповідає тому, що би хотіли наші партнери, що відбувалося в політичній сфері, якщо ми говоримо про внутрішню політику України. Ну і, зокрема, той же єдиний телемарафон, про який багато говорили, що давно треба закривати, ну, новий міністр культури ніби каже, що він має далі існувати. Тобто, насправді, політична частина, мені дуже цікаво почути, що це мається на увазі, чи це мається на увазі якісь там зміни політичні за межами України, це що мова йде про вибори в Сполучених Штатах Америки, вплив потім на, на, на подальшу підтримку, на допомогу Україні. Тобто це питання, ну, почекаємо і побачимо, що, можливо, ми й почуємо, що мається на увазі, коли говорять про якусь про політичну частину. Я вважаю, що це має бути, з моєї точки зору, саме внутрішні політичні питання, які потрібно вирішувати всередині країни, і це точно не те, що зараз робиться. Ми про це неодноразово говорили, і там і уряд має бути довіри, має бути перезавантаження влади, влади реальне, щоб отримати ту легітимність суспільне схвалення, про яке я вже неодноразово говорив. Тепер йдемо до дипломатичної частини. Ну, я так розумію, що мова йде про дипломатичний тиск, про якісь там перемовини, можливо, я так собі підозрюю, що воно так буде перекидатися, ну, на цей другий саміт, який хочуть організувати, його називають другий саміт миру за участю Росії. Тобто якісь мирні перемовини. Скоріш за все, якщо мова йде про дипломатичні якісь зусилля, про ці дипломатичні зусилля я говорив канцлер Шольц, що треба все рівно сідати за стіл перемовин, то, напевне, там якісь будуть передбачатися кроки, але, ну, що змусить Путіна сісти за стіл перемовин, ну, я поки що не бачу жодних аргументів. Я сьогодні в програмі «Зарубіжжя» вам наводив, «Зарубіжжя» наводив вам думку відомого американського політолога, міжнародного експерта Менона, Раджана Менона, який сказав, що він дуже сумнівається, що зараз можна говорити про якісь перемовини, хоча й заявляє і Зеленський, і Путін, але далекі вони від того, щоб йти на перемовини, бо на сході, на Донбасі продовжується наступ росіян, а в Курську продовжуються наші дії, сподіваюся, вони будуть успішними дії Збройних сил України. Ну, це, до речі, скоріш за все, в військовій, військовій частині, там говорив Зеленський, ця Курська операція також має відношення до цього плану перемоги. Ну, можливо. Тобто дипломатичний це, скажімо так, це те, про що говорили і говорять давно, там різні плани висувають. Ну, я так думаю, що мова йде все-таки про цей мирний саміт за участю Росії і вироблення якихось там загального такого якогось знаменника, спільних точок дотику. Але чи співпадає тоді це з військовою частиною, це вже велике питання. Ну, економічна частина, я так, як на мене, мова, напевно, йде про посилення тиску, і це правильно. Санкції, санкції, контроль санкцій, для того, щоб все менше і менше було можливостей для Росії отримувати необхідні їй гроші для фінансування війни. Але знову ж, це загальні речі, це ті речі, які, ну, за великим рахунком, можна обговорювати без того, щоб називати це планом перемоги, без того, щоб вважати, що це буде якась там, ну, диво-паличка, яка допоможе Україні реально перемогти. План, насправді, ну давайте будемо трохи розберемося в цій ситуації. План складається під якусь задачу, під якесь, якусь мету, ціль. Тобто має бути поставлена якась стратегічна ціль, мета. Ну, якщо ми говоримо про мета перемога, тоді дійсно є складові цієї перемоги, і під ці складові створюється план. Мають бути засоби, які мають забезпечити так, виконання цього плану, щоб досягти цієї мети, і мають бути люди, які можуть це зробити. Тому, з моєї точки зору, я про це давно говорив, що оця формула миру, про яку постійно говорили, зараз трохи менше говорять, але я думаю, що, скоріш за все, знову будуть говорити, вона неможлива дійсно без плану перемоги, але план перемоги – це не може бути якісь такі от узагальнені речі на зразок тих десяти пунктів від формули миру, які там, ну, по своїй суті за все добре проти всього поганого, для того, щоб Україна була суверенною, незалежною, щоб нам повернули територію, але незважаючи на те, що цього Росія робити не хоче. Тому найбільше мені в цій ситуації, ну, сподобалось вислів, я також про це з вами говорив, е, голови Європейського парламенту, Комітету Європейського парламенту з питань безпеки, так, е, Цімерман, яка сказала, вона, до речі, була головою е, Комітету безпеки Бундестагу, до того стала як євродепутатом, яка сказала, що саме дипломатія має бути через військовий тиск, тобто треба примусити, і Україна має завдавати ті удари по тим цілям, звідки взлітають літаки, і бомбардують, і запускають ракети по Україні. Тобто вона все-таки говорить про те, що не треба мати жодних там ілюзій стосовно того, що там Путін дуже хоче щось домовлятися. Тобто саме через силу, силу дипломатії, через тиск. Якщо цей план перемоги, про який так багато говорить Володимир Зеленський, десь передбачає ці речі, тоді добре, побачимо, почекаємо, що насправді, про що йде мова. Поки що це, ну, нагадує мені, ну, я давно це зауважив, колись говорив, тепер, напевне, настав час ще раз про це вам сказати. У мене складається враження, що Володимир Зеленський, команда, вона живе в такій парадигмі виборчої кампанії. Вони роблять якісь обіцянки, вони роблять якісь заяви. Тобто, чи варто було зараз про це так дуже, про цей план перемоги говорити? Знову ж велике питання. З точки зору виборчої кампанії, що полюбіть мене, от я такий хороший, так це треба робити. З точки зору досягнення конкретного результату, ну не факт, що потрібно було це робити. Але в будь-якому випадку давайте дочекаємося, коли цей план буде представлений. І я сподіваюся, що все-таки іноземні ЗМІ надрукують його. Я думаю, що там будуть зобов'язання, які стосуються не тільки Сполучених Штатів Америки, наших союзників, а зокрема і чинної української влади в тій частині, яка називається політична. І побачимо, наскільки будуть виконуватися, бо поки що там є великі питання з приводу того, що нам радять, нам, скажімо так, говорять робити, а ми, мається на увазі, чинна влада в Україні цього не робить. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!